Ви кажете, сильно змінилося. Як це проявлялося?
Ну, по-перше, вона пофарбувалася. І ще отакий колір. А ви мені не допоможете? Тут лабораторна зараз.
Звичайно.
По одній на парту.
І що в цьому такого? Багато жінок фарбують волосся в досить незвичайні кольори.
Але ж це нонсенс. В Маргарити взагалі завжди пунктик був щодо косметики, вона навіть туші ніколи не користувалася. А тут яскравий макіяж, волосся пофарбувала і ще одягатися стала інакше.
Як інакше?
Яскравіше, екстравагантніше. І, знаєте, останнім часом вона взагалі дуже відділилася від колективу. Тиждень перед відпусткою вона взагалі вся в собі ходила.